Казка про зайчика, який шукав ягоду сили. Це був перший день зими, той особливий час, коли кожен мешканець лісу шукав саме свою ягоду сили. Кажуть, вона дає впевненість, теплоту і трішечки магії, якщо знати, де шукати. Зайчик теж вирушив у подорож. Йому здавалося, що найкоротший шлях – це вузька стежка між двома скелями. Він поспішав, трошки нервував, ковзався лапками, бо натрапив на лід, і бурмотів: «Ну чому мені завжди найважче?» І саме в цей момент снігова брила зірвалася зі скелі і з'їхала униз прямо перед зайчиком. Зайчик завмер. «Ой-ой», – прошепотів він, – «шлях перекрито, але повезло, що так». Він озирнувся і помітив другу стежку вгору, ледь видно, не протоптано, бо ніхто так не ходив. Зайчик зітхнув, розвернувся і пішов цією дорогою. І що ж? Чим вище він піднімався, тим легше ставало. Сніг блищав, ніби хтось розсипав по ньому срібний пил. Повітря було солодким, а серце легким. На самому верху гора раптом відкрилася у дивовижну долину. Перед зайчиком постало казкове поле з крижаними фігурами, які сяяли тисячами кольорів. Поміж фігур крутилося морозне повітря, створюючи райдужні дуги, що переливались над його головою. А далі починалося справжнє зимове диво. Усередині льодової долини були снігові природні атракціони, гірки, тунелі й спуски, які вели до місця, де й росли ті самі ягоди сили. Зайчик озирнувся і подумав: якби я не зупинився, якби той сніг не впав, я ніколи б не знайшов цей шлях. Він обережно зірвав маленьку зимову ягідку і відчув, як тепло розливається всередині. І раптом зрозумів: іноді невдача – це просто м'який поштовх в правильний бік. Інколи вона рятує, інколи направляє, а інколи веде до того, про що ти навіть не смів мріяти. А зайчик, тримаючи ягоду сили, ступив назад у сяючу долину й усміхнувся, бо тепер він знає ще й чарівну стежку сили. Значенька.
Іноді перешкоди на шляху – це не поразка, а напрямок до чогось кращого. Невдача може відкрити двері до нових можливостей і справжньої сили всередині нас.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.